Пленарне засідання сьомої сесії Хмельницької обласної ради розпочалося із вшанування пам'яті загиблих військових із Хмельницької області. Далі депутати почали працювати у звичному режимі. На розгляд цієї сесії було винесено сорок п'ять питань, майже половина з них – депутатські запити та кілька кадрових призначень. На цьому засіданні сесії Петро Іващук склав свої повноваження. Його місце за черговістю зайняв Олександр Співак.
Відповідно до статті двадцять сьомої частини першої статті дев'яностої Закону України про місцеві вибори, Хмельницька обласна виборча комісія постановляє визнати обраним депутатом Хмельницької обласної ради на чергових виборах депутатів Хмельницької обласної ради двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в багатомандатному виборчому окрузі Співака Олександра Михайловича.
Окрім цього, депутати проголосували за депутатський запит щодо вжиття невідкладних заходів та припинення діяльності так званих народних підприємців та народних підприємств. Вони, за словами обранців, незаконно промишляють не тільки в Хмельницькому, але й в області.
Ці народні підприємці, вони так використовували подвійне це. Дехто з них зареєстрований і платив податки, а дехто е, дійсно створював типу, там, народне підприємство і скривався за тим, що, але розуміючи, коли почали запитувати, ти ж користуєшся всіма послугами, які виконуються за державний бюджет, так? Твої діти ходять в школу чи онуки, ти користуєшся тими безкоштовними, що держава, чому ти не сплачуєш бюджет? Тобто таке трактування, подвійне трактування Конституції недопустиме.
Головний поліціянт краю каже, проти цих угрупувань відкрито кілька кримінальних справ та ведеться слідство.
Порушене кримінальне провадження по факту привласнення владних повноважень. Створена слідчо-оперативна група, складено план першочергових слідчих дій, оперативно-розшукових заходів. Заплановано ряд відповідних заходів щодо документування протиправної діяльності. Я думаю, що по результатах розслідування буде вирішуватися питання щодо оголошення підозри і скерування кримінального провадження до суду.
Не обійшлося і без звичної депутатської хвороби кнопкодавства. Традиційно депутати голосували і за себе, і за сусіда. Зрештою, обранці перейшли до горизвісного Хмельницького летовища та призначили нового директора Віктора Гончара. Сам новообраний керівник Хмельницького неба каже, спершу працювати потрібно з контрактами та договорами, пізніше відновлювати злітну смугу. Говорити про відновлення пасажирських перевезень можна буде тоді, коли інші пункти будуть виконані.
Одним з перших кроків буде протокол про наміри між названими підприємствами або краще угода про співпрацю. Якщо буде созданий цей триумвірат і виросить, висловлять згоду працювати з нами Украерорух і Госгідромет, то наступним кроком буде відновлення аеродрому. Повторюю, аеродрому, тому що аеропорт, аеродром – це великі різниці. Аеродром – це злітна смуга, руліжна дорожка, перон. Це дасть змогу, це дасть нам змогу продлити сертифікат експлуатанта В подальшому, коли запрацює аеродром, настане черга реанімувати аеропорт.
Тепер щодо самої території та земель Хмельницького летовища. За період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий роки земельні ділянки, які перебувають у власності комунального підприємства, з незрозумілих причин передані у власність приватним особам. Тому депутати ініціювали запит в обласну прокуратуру, яка вже визнала, що більша частина земельних ділянок передана незаконно.
Комісією, яка ко- координує роботу аеропорту, було прийнято рішення щодо відновлення меж е, аеропорту, тому що земля на сьогоднішній день була передана в приватну власність. Е, За зверненням депутатів, а також особисто за моїм, була ініційована перевірка е, законності передачі даних земель. На сьогоднішній день вже вісім земельних ділянок передано до суду. Це землі, які передавалися для особисто селянського е, господарства, хоча на дані категорії земель вони не відповідають. Е, зем- Це, це земля промисловості, і державний акт є. На сьогоднішній день його ніхто не скасував.
Максим Посполіта, Ігор Павлюк, новини телеканал Ті вісім плюс.